Як нарциса сущність скачує з вас енергію. Якщо у вас є нарцис, нарциска, пам'ятаємо, що нарцис — це не чоловік, це і жінка, і чоловік. Це може бути мати, це може бути діти, подружки, друг, начальник. Тому так, одна з проявів скачки енергії. Ви будете думати, що це типа вас Божий дар там. Ви будете думати, що там, я не знаю, <laughs> ви будете думати, що це Божий дар, що це Божий дар, що це ви БП, що це ви близнецові племена, що це таке ви відчуваєте одне одного, та от сюди, такі всякі ці, ну, штуки, коротше. Раптове вспоминання про вашого нарциса, це йде його, блін, в очі світить сонце, а так нічого не видно. О, це йде його сущність, потребує в енергії. Получається, його сущність потребує в енергії, і в цей момент ви себе думаєте, що ось він про мене думає. Можливо, і він і думає, але його думки спричиняють не любов, а його сущність. Понімаєте, да? Його сущність дьоргає вас, щоб ви подумали. І в момент думання або сексуальної енергії, або журби, або радості, він скачує з вас енергію, і ваш нарцис нічого не отримує. І якщо ви хочете дати йому енергію, там, допомогти йому, там церкву там його віддати, щоб він там помолились там за нього, то пам'ятайте, все, що ви йому даєте, воно йому не йде, воно йде його сущності. І оці спомини ваші, коли ви споминаєте за нього, за вашого нарциса, це більше всього скачка з вас енергії. Це можуть бути сни, це можуть бути сцени з вашої інтимної житті, уявлення, це може бути журба, туга, ревность, жалість, хочете злость вбити, любите безусловною любов'ю, прощаєте. Це все йде скачка енергії. Тому так воно є.